Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 11 листопада і зазвичай на цьому каналі я роблю огляд топових американських новин, але, на жаль, не сьогодні. Коротенько вставочку сьогодні зроблю, щоб, можливо, хтось очікував. Вибачте мене, сьогодні не буде, тому що ситуація склалась. Вчора я був в Каліфорнії, попався нічний вантаж, майже не спав, нічний вантаж до Портленда, Орегон. А Портленд, Орегон – це приблизно 3 години від моєї мами, яку я своїми болячками всім остальним не бачив та вже точно більше року. Тому зараз ще мені 3 години з Портленда доїхати треба було до мами. Скільки там годин побачу, буду дивитися вантажами, тому і таке. Із новин одне велике тільки скажу, що відбулося таке голосування в Сенаті. Сенат таки проголосував, як і попереднє голосування, так і остаточно 60 на 40. І тепер Конгрес у швидкому режимі, турборежимі пробує зібратися. І найшвидше, що може відбутися, це голосування завтра, в середу, о 4 годині після обіду. Це якщо, знову ж таки, все складеться ідеально і ніхто не буде ставити ніякі палки в колеса. Проблема цього нового закону, що там абсолютно нічого немає про Obamacare. Це медична субсидія, якщо хочете, або державна страховка, як хочете, воно називається. Так от, що республіканці пообіцяли, що буде голосування з цього приводу в Сенаті у другій половині грудня місяця. Але буде food stamp и повернуться і починається відбудова повернення федеральних працівників, авіадиспетчерів, але це знову ж таки буде після голосування. Знову ж таки, питання стоїть, чи це ще пройде через Палату представників. Це <clears throat> доволі таки зараз. Сподіваються, що всі республіканці, Трамп святкує це як перемогу. Скоріше всього, республіканці так само зможуть набрати. Там не треба якийсь певний відсоток, там просто звичайна більшість в Палаті представників потрібна для проходження цього законопроекту. Далі Трамп його підписує. Але знову ж таки, це не повний бюджет, це тимчасовий бюджет, який буде працювати тільки до кінця січня місяця. Теперішні державні субсидії на медичну страховку працюють до кінця цього року. Тобто в грудні, якщо відбудеться це голосування, теоретично можна встигнути ще щось змінити, але багато людей дуже скептично до цього відносяться. Цікаво, що Самі крайні праві MAGA республіканці, вони так само не в захваті від того, що відміняється Obamacare. Хоча, знову ж таки, загальний такий погляд, що Obamacare – це погано, але ще починаючи із першого президентства Трампа, це 2017 рік, пройшло 8 років майже з тих пір, чи вже 9 навіть, років майже пройшло з тих пір, і, як ви бачите, тільки концепти, тільки ідеї, тільки пусті балачки, лапша на вуха, насправді нічого не то що кращого, навіть іншого. Тому що інше, що зараз відбудеться, просто відміниться оця субсидія державна і просто ціни відпускаються, і велика, це мільйони, мільйони американців просто не зможуть купити собі медичну страховку, тому що вона буде за них дорога, вони нічого не залишиться, просто відмовитися. І це категорія людей, які заробляють трошечки більше, що вони не попадають в Medicaid, і заробляють недостатньо багато, щоб купити за повну суму. Тому це буде хаос, якщо нічого не прийметься, а теоретично такий варіант, на жаль, можливий. Вибачте, на цьому все. Треба перти, ще мені треба трошечки доїхати. Дякую, ще раз вибачаюся, але якщо ви додивилися це навіть коротеньке відео до кінця, дякую, дякую завжди за ваші вподобайки, ваші коментарі, за підписку на моєму каналі. Не забувайте підтримати Україну. На цьому все. Сподіваюся, завтра вже буде повноцінний огляд. Хоча, знову ж таки, я не обіцяю, тому що, знову ж таки, повторююся, ні брата, ні сестру, ні маму не бачив вже більше року. Тому пріоритети, вибачте, але все-таки мої рідні, а потім уже огляд новин. Якщо буде час, пробую щось зробити, а ні, знову ж таки, вибачте. На цьому все. Вам нехай щастить, все буде Україна.